У Вінниці згортають мобільні пункти незламності. Завершення опалювального сезону у місті відтермінували. Сніг з дощем та нічні заморозки на цьому тижні в області очікується мінлива погода. У Вінниці продовжили опалювальний сезон до кінця тижня, хоча минулого четверга у мерії анонсували його завершення. Рішення виконкому від 23 березня скасували через погіршення погодних умов. Йдеться у дописі на сайті міськради. Сніг із дощем, пориви вітру до 20 метрів на секунду та мінусові температури вночі. Від завтра на Вінниччині, за прогнозами синоптиків, очікується погіршення погодних умов. Усе через південний циклон, який йде до України з Італії. Про це Суспільному розповіла синоптикиня Олена Гринюк. Над областю він затримається до кінця березня, а вже з квітня спостерігатиметься поступове підвищення температури.
Вночі мокрий сніг з дощем, вдень більше вже сніг. Це на завтрашній день. Пориви вітру північного західного 15-20 метрів за секунду. І температура знизиться включно по 31 число. Ночна, значить, на завтра ще мінус 3, плюс 2, 29-30, 2-7 морозу вночі, денна плюсова. І з 31-го вже нічна плюсова, 0 плюс 5. По 31 число зниження, після 31-го підвищення знову.
У Вінниці згорнули 10 пунктів незламності, за які відповідала муніципальна варта. Це рішення міськради. Прийняли його на позачерговому засіданні виконкому. Йдеться про намети, які були розгорнуті на площі Перемоги у мікрорайоні Вишенька та на Старому місті, по вулиці Чехова і на Київській. За словами начальника комунального підприємства «Муніципальна варта» Віталія Чигура, пункти незламності розібрали, бо зараз у них немає нагальної потреби.
Вінничани приходили і вони мали можливість зарядити свої гаджети і також зігрітися. Прийнято рішенням виконавчого комітету щодо їх тимчасового призупинення, і ми розуміємо, що у разі, якщо, не дай Бог, настане надзвичайна подія, як вже традиційно казали, блекаут, то ми тоді оперативним шляхом їх знову вже повернемо на свої місця дислокації, і вони розпочнуть при потребі свою роботу. Наразі з настанням сприятливих погодних умов вони не настільки актуальні, тому прийнято таке рішення щодо їх згортання.
Стаціонарні пункти незламності, які функціонують на базі центрів підліткових клубів, закладів фізичної культури та спорту, торговельних центрах, прозорих офісах, продовжують працювати.
Йдемо пекти солоденькі пиріжечки.
Марія Брацлавська на кухні з 6 ранку.
Хліба 70 буханок є, а пиріжків вже є 320. Ну, ще буде в нас пиріжків.
Сьогодні на кухні ліцею працюють вп'ятьох. Так справа куди швидше робиться, каже. Кожна на своєму процесі.
Плюшечка така зараз буде. Дивіться, завертаємо, складаємо.
Готують пиріжки з кількома начинками.
Зараз в нас будуть ось ще з маковою начинкою, з варенячком будуть і з корицею будуть. Це з капусточкою у нас такі трикутнички, і ми їх теж зараз хвилиночок 20-25 і будуть пиріжечки готові.
А ось і чергова порція гарячих несолодких. Пиріжки кладуть на стіл. Хліб вже остудився, його пакують в харчову плівку, аби свіжим доїхав до захисників. І гігієнічних норм дотриматись, каже помічниця кухаря Тетяна Відяніна. У жінки нещодавно на війну призвали сина.
Вже присягу прийняв, вже і зброю дали тобі.
У лавах Збройних сил України нині її чоловік медпрацівниці ліцею Юлії Адаменко.
Чоловік пішов зразу в березні місяці, він перед тим рік, як звільнився з частини, і пішов, хлопці його пішли, і він так само зразу пішов знову на замітку.
Пекти для оборонців на цій кухні почали з перших днів повномасштабного вторгнення, каже Марія Бреславська. За цей час разом із помічницями наготували до сотні тисяч випічки – від буханців хліба до печива та пиріжків. Іноді, розповідає, навіть звістки від захисників отримує.
Дякую дуже. Дякую за хліб, дякую за пиріжки, за все дуже дякую.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.
Я не мала права ні вийти з хати, ні вийти з дому, ні без... Якщо я одразу не відповім на телефонний дзвінок, за це буду наказана.
На сеансі у психолога вінничанка, яка зазнала домашнього насилля. Жінка забажала залишитися інкогніто. Розповідає, стосунки між нею та чоловіком розпочалися в юному віці. Спершу було кохання, романтика, весілля, потім ревнощі та тотальний контроль. Після 5 років шлюбу погрози та сварки перейшли у рукоприкладство.
Наб'є, я собі даю, оце я йому ще даю останній шанс. Оце в мене ці синячки я замастила, я ще останній шанс, я йому дам, бо я його ж кохаю.
Аби вберегти себе і дітей від кривдника, написала заяву до поліції.
Поліція повідомила в центр, центр потім зі мною зв'язався і почали ми працювати. Якщо не пройти реабілітацію, то знову ти повертаєшся туди, звідки ти тікала. Такі люди Які знущаються, вони ніколи не зміняться.
З початку року до міського центру соціальних служб надійшло майже 200 звернень про домашнє насилля. Про це Суспільному розповіла очільниця відділу Наталя Добровольська.
Багато людей переїхало з Сходу, переїхало з півночі нашої держави. Ми бачимо, що саме в тих прихистках, де проживають внутрішньо переміщені особи, зараз нам додавалось дуже багато роботи.
Страждають від домашнього насилля на Вінниччині чоловіки і літні люди. Кривдником виступають дорослі діти та онуки, каже Наталя Добровольська.
Дуже багато жінок старшого віку, за 60, також є жертвами домашнього насилля. Діти б'ють своїх батьків, жінки б'ють своїх чоловіків. Якщо раніше це був 1%, то цей відсоток зараз збільшується, збільшується, він доходить до 5%, ну, в загальній кількості тих протоколів, які складає сектор протидії домашнього насилля.
У денному центрі з жертвами працюють спеціалісти, що надають екстрену та планову соціально-психологічні допомоги, каже психологиня Олена Гудімова. З кожним працюють індивідуально.
Особа може звернутися до нас в денний центр, де вже працюють фахівці. Фахівці наші, вони ведуть сім'ї. Це послуга є соціального супроводу. Також ми перенаправляємо людину до безкоштовного адвоката, який може
Звернутися по консультацію телефоном можна щодня з 9 до 21. Загалом Вінниця – одне з 17 міст України, де працюють мобільні бригади соціально-психологічної допомоги. Дар'я Красовська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.
Мені не вперше пропонували номінуватися на Шевченківську премію. Я щоразу утримувалася, тому що мені це здавалося не надто етичним. А цього року, коли Україна проживає велику війну, мені видалося, що номінуватися можливо, засвідчивши свою присутність в країні і в своєму часі. Ця книжка про жінок передовсім, про довгу жіночу пам'ять, про українську довгу жіночу пам'ять, родинну, приватну і колективну так само. Ця книжка присвячена пам'яті моєї мами, яка відійшла 20-го року. І значною мірою це гостре горе і проживання нового світу без неї стало стрижневою темою. Але так само мені хотілося говорити про це відчуття перелому в спільноті, в якій українська жінка нарешті міцніє на силі, міцніє на власному голосі і починає відігравати ту роль, яка їй природно, як мені здається, призначена. Мені цікаво, що відбувається навколо Шевченківки, і це теж такий дух батька Тараса «борітеся, поборете». Мені вже, власне, зараз цікаво не вручення, не регалії, не медалька, а те, щоб Відпрацювала легітимна процедура. Тобто, якщо вже я зголосилася з тих міркувань, які я назвала, номінуватися, то я хочу дійти цією дорогою до кінця.
А з чим пов'язаний, на вашу думку, ажіотаж цьогоріч навколо Шевченківської премії? Адже і номінантів опублікували із запізненням, і з'явилися якісь ініціативи щодо додаткових номінацій, з'явилися випадки, коли члени журі складають свої повноваження. З чим це пов'язано?
Я в цьому бачу момент політичного тиску. На момент запису нашого інтерв'ю з'явилася спільна заява 13 з 18 членів Шевченківського комітету, які наголошують на тому, що процедуру відбору цьогорічних лауреатів було проведено з дотриманням усіх норм, передбачених положенням, легітимно, в заявлені строки. І потім затвердження подальших процедурних кроків зіштовхнулося з, скажімо так, непорозуміннями з Офісом президента, де мав би бути підписаний указ. 9 числа або раніше від 9 числа його не було підписано, як це ставалося в попередні роки. І в зв'язку з запровадженням нової номінації за внесок в перемогу, очевидно, це буде зроблено 22 травня в Каневі на день перепоховання Шевченка. З чим це пов'язано? Мені здається, це пов'язане з намаганням, скажімо так, відмодерувати список лауреатів, тому що тих, кого відзначив Шевком, скасувати вже неможливо, але можна додати ще людей, які би влаштували Міністерство культури і інформаційної політики та Офіс президента. Поети-письменники повинні бути чесними, і вони повинні говорити про те, що вони відчувають. Якщо вони відчувають, що їм важиться велика перемога і вони її десь бачать попереду себе, то ніщо не шкодить їм про це говорити. Проблема в тому, що більшість авторів, принаймні тих, кого я знаю і поважаю, не відчувають аж такого великого ентузіазму. А обслуговувати державне замовлення з інформаційної політики – це, в принципі, як на мене, для письменника принизливо.
Перемогу у Вінницькому міському чемпіонаті з кульової стрільби «Влучний стрілець» серед вчителів предмету «Захист Україна» здобув Сергій Задачин із 20-го ліцею. Срібло виборов Олександр Жожорук із Малокрушлинецького ліцею. Третє місце посів Володимир Стоба з ліцею номер 3. Такі змагання провели вперше, розповіла Суспільному очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко.
Для того, щоб навчити дітей Військовій справі, хоча б елементарним навикам уміння стріляти, строєвій підготовці, це мають уміти і розуміти, як це зробити вчителі захисту України. І цей предмет, як історія України, також, на мою думку, зараз має вийти на перший план.
Пройшли змагання 24 березня у міському палаці дітей та юнацтва. Раніше такі організовували для старшокласників. Участь у ньому взяли 24 вчителі. Серед них і Юрій Сокольвак із 31-го ліцею.
Ми тут зібралися, вчителі предмету захист України, з тою метою, щоб, мабуть, перш за все показати поколінню підростаючому, що і серед вчителів є люди, які можуть стріляти, вміють стріляти. Ну, я думаю, що результатом будемо задоволені всі.
Збірна Вінниччини посіла другу сходинку на чемпіонаті України з кульової стрільби серед молоді. На першому місці збірна Дніпропетровської області, на третьому команда міста Києва. Про це Суспільному повідомив головний тренер вінницьких стрільців Віктор Щерба. На турнірі, який 24 березня завершився у Львові, вінничани здобули 17 медалей – 3 золотих, 7 срібних та 10 бронзових. Загалом участь у чемпіонаті взяли 14 команд із різних міст України. Вихованці вінницького клубу «Редсан» на чемпіонаті України з тхеквондо здобули 8 медалей – 3 золотих, стільки ж бронзових і 2 срібних. Про це Суспільному розповіла тренерка клубу Тамара Карапетян-Семенюк. Змагання з 23 по 26 березня проходили у Луцьку. Загалом участь у них взяли 12 вихованців клубу. Золото на рахунку Дар'ї Ткач, Анастасії Базяк та Івана Богутенка. Срібні медалі вибороли Уляна Кривоніс та Софія Закусілова, Євгенія Базяк. Артем Полтаєв та Іван Костенко здобули бронзу. Також Дар'я Ткач виборола право представляти Україну на чемпіонаті Європи, який наприкінці серпня відбудеться у Талліні, Естонія. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення РФ на територію України. Наразі відомі 1130 прізвищ.